Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святої рівноапостольної Великої княгині Ольги, престольний праздник цього святого храму. Свята Церква, як живоносне древо, прикрашається іменами багатьох святих. Благодать Святого Духа, яка зійшла на землю раді іскупительного подвига нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, оживотворила, оживотворила церкву, яку Господь створив своєю чесною кров'ю, і церква почала приносити плоди во времена своя. Ці плоди церковні – це святі угодники, це пророки, праведники, святителі, преподобні, мученики, ісповідники, праведники. Це всі святі, які просіяли од віка своїм чистим і боголюбивим життям. І свята княгиня Ольга являється одною із таких святих, які дивним образом угодили Богові, яка стала ізбраним сосудом благодаті Святого Духа. Свята княгиня Ольга була дружиною князя Ігоря. Історія говорить, що князь Ігор, будучи язичником, молодим юнаком, один раз пішов на полювання і заблудився. І йому треба було переправитися, переправитись через річку, широку, глибоку річку. І він побачив човен, і в човні сидить людина. Він попросив, щоб його перевезли, і його прийняли в човен. Коли вони досягнули середини річки, він придивився і побачив, що це не юнак, а це дівчина.
І дуже красива, така вродлива, молода дівчина. Ну, він як язичник почав, не знаючи Бога, не знаючи законів священної моралі, він почав там якісь свої думки допускати такі гріховні і почав її, як би, ну, соблазняти її на гріхи. Але вона також була язичницею, але вона сказала йому, що якщо ти мене хоча б пальцем доторкнешся, я кинусь в воду і мені краще тут втопитися, ніж бути е, опороченою. Ну і він заспокоївся, вони перейшли на інший берег і розійшлися. Коли наступив час вже Ігорю женитися, то він, йому приводили всяких невіст, там багатих, знатних дівчат. Но він нікого не захотів і захотів цю дівчину, яка перевозила через річку, святою Ольгу. Її знайшли, і вона стала дружиною великого князя Київського Ігоря. Вона вийшла заміж десь приблизно у двадцять років і прожила з Ігорем сорок два роки. Вона була помічницею йому в його справах керування княжеством, всіх ділах. Але так було, сталося, що Ігор був такий войовничий князь, і він е, у, захопив землю древлян, столицею Коростень, і обклав їх великими податками. І ті люди, озлобившись проти нього, коли він там знаходився, вони підступним образом його вбили. Коли свята княгиня Ольга узнала про це, то вона дуже плакала за, за своїм чоловіком, і вона вирішила помститися за нього. І є ціла історія, як вона до неї присилали послів з, з древлянської землі, тому що древлянський князь, бачив красоту її, він захотів собі взяти її у дружини. І вона приймала тих посланців, там нищила їх, приходили другі, вона тих нищила. І кінчилось тим, що вона каже, йду, я буду вже виходити заміж за вашого князя, йду до вас. Вона зібрала військо і оточила Коростень.
Ну, місто сопротивлялось, вона не відступала, і вона таку, вжила таку хитрість. Вона каже, я бачу, що ви добре укріпилися, і що мені вас взяти важко, але все рівно я, я хочу, щоб ви мені покорилися, тому що ви вбили мого чоловіка. Я не буду вас обкладати налогами ніякими, данями, але в знак своєї покірності дайте мені з кожного дому по три е, голуба і три е, горобця. Ну і древляни почали сміятися між собою, що ну яка, яка жінка на, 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 повноцінна розумом. У нас просто такі дари, три голуби і три горобця. Це що це? От. І вони з, з готовністю кожен з свого дому дав три голуба і три горобця. Їх принесли, ну, зібрали докупи. І княгиня каже, тепер візьміть такі лоскути, які пропитані сіркою, і прив'яжіть до них цих пташок. Прив'язали, потім запалили цю сірку. І то почало горіти, і вони, вона пустила їх, і кожен полетів у свій дім, кожна птаха. І раптом все місто загорілося. Люди в розпачі почали тікати від вогню, відкрили городські ворота, почали вибігати звідти. І так вона взяла коростень і відомстила за смерть свого чоловіка. Після смерті князя Ігоря Ольга два роки правила Київським князівством. Потім підріс її син Святослав, і вона віддала йому княжіння і придалася поиску вічного. Вона почала шукати Бога. В її душі жеврів вогоньо, вогонь, вогонь любові до Бога, віри, але вона не мала коли цим займатися, вона була зайнята, ну, ділами такої державної важності. І коли вона вже звільнилася, вона почала, почала шукати Бога, вона почала знайомитися з християнською вірою. І через вісім років, вже десять років після кончини чоловіка, вона вирішила прийняти хрещення. І з цією метою свята княгиня поїхала в Царград, і вона хотіла, щоб її хрестив патріарх. Патріарх з радістю прийняв святу Ольгу, тим більше вона навезла туди всяких дарів і патріарху, і царю.
І цар побачив святу Ольгу, також він був вдовець, і то також захотів женитися на ній. І тому, що вона була вродлива, хоча вона вже була сімдесят років там по віку, вона була вродливою, красивою, статною, стройною жінкою, яка, від якої сіяло не тільки красотою, але і розумом. І цар вирішив оженитися на ній, і тут ще є такий, ну, людський якби, інтерес, він буде володіти такими обширними землями, яку представляла Київська Русь. Але е, свята Ольга відмовилася від цього. Ну, цар вмоляв її, просив її, тоді вона, не знаючи, як від нього відбитися, каже: я зможу погодитися на твою пропозицію, тільки коли ти будеш моїм хресним, хресним батьком. І він погодився, і патріарх хрестив святу княгиню Ольгу, а хрещеним батьком був імператор. І коли він сказав, що ну тепер вже наступив час, що ми маємо вступати у братній союз, вона каже йому: а тепер вже не можна, тому що хрещений батько не може женитися на своїй хресниці. І він так зрозумів, каже, тут ти мене, Ольга, перехитрила, обманула. Ну і свята Ольга повернулася з Царграда, привела з собою священників, богослужбові книжки і почала хрестити руських людей, підданих свого княжества. Вона багато побудувала храмів, багато людей прийняли хрещення. Вона займалася таким апостольським служінням, розповсюдження віри Христової. Син її Святослав був язичником. Він був дуже хоробрий воєвода, дуже відважний, дуже успішний, він не знав поразок. Це один із князів, який не терпів ні одної поразки. Де він йшов, завжди перемагав. Він покорив там і, і, і Крим, і, і, і нинішній там Перм, там, і, і, і Вятку, і, і ха, ці хорватські племена, і мордовські племена, і то все, всі стали його данниками.
Але він не хотів приймати хрещення, тому що він рахував, що християн, християнин це він має бути скромний, смиренний, а йому це не підходить. Він не зможе бути таким воєводою, таким хоробрим, яким він є. Ну, княгиня не наполягала, якби так, ну, категорично, але терпіла і молилась за нього. Ну, Святослав так і помер, не прийнявши хрещення. А свята Ольга після свого, після хрещення, вона п'ятнадцять років займалася апостольським служінням на наших землях. Це був один із періодів, коли оце сім'я, яке посіяв на нашій землі, на Київських горах святий апостол Андрій Первозваний, дало обільний плод святості. Багато людей пізнали Бога, багато людей прийняли хрещення, багато храмів було побудовано, як я вже згадував про це. І ім'я Боже прославлялося на нашій землі. І свята княгиня Ольга завершила своє земне життя вже в преклонному віці, десь біля дев'яноста років від роду, зробивши багато славних діл і створивши багато дивних чудес, через яких прославилось ім'я Боже на землі. І ми сьогодні вшановуємо, вшановуємо, вшановуємо пам'ять святої княгині Ольги і молимося, щоб вона була нашою предстательницею перед Богом, щоб вона просила у Бога для нас того, що потрібно нам для нашого спасіння. Це перше. Тому що головна ціль людського життя – це є досягнути до втраченого раю, війти в втрачений рай. Остальне все це приложення, прилагательне. І щоб вона допомагала нам достойно жити на землі, щоб вона своїми молитвами випросила у Бога мир на нашій землі, щоб перестали лунати постріли, щоб перестали умирати люди. Тому що людина – це є творіння Боже, і людська душа є дорожче всього світу. Нехай свята княгиня Ольга допомагає кожному з нас у нашому житті, щоб ми так прожили своє земне життя, щоб після завершення цього буття нашого, щоб ми сподобалися бути спасенними на небі в Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.